Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо дуже для вас класний варіант. Він як і підходить для міста по великий кліренс і легко паркуватись, бо він не є габаритним, а також навіть кудись поїхати і за місто, тому що він на повному приводі. Ось такий Ford EcoSport 2019 року випуску. Це вже рестайлова модель, і також цей автомобіль в максимальній комплектації Titanium. По кузову він має білий красивий перламутровий колір, гарні ось такі легкосплавні диски. Також має безключовий доступ, має асистент сліпих зон. Кузов виглядає дуже гарно, зауважень жодних я не бачу. Присутня камерка, парктроники по колу, тому для міста паркуватись буде без жодних проблем. Повний привід присутній. Перейдемо у салон. Гарний світлий шкіряний салон, якраз зараз літо, відповідно не буде жари в автомобілі. Також присутній додатково люк. Зауважень я не бачу, дверні карти всі в гарному стані, без якихось потертостей. Тут також все в дуже чудовому стані. Попереду ми маємо також сидіння в гарному стані. Нагадаю, комплектація Titanium, 2019 рік. Гарна мультимедіа, клімат-контроль. Зараз зробимо запуск, більш детально розкажу по комплектації. Гарна лінзована оптика, парктронички попереду. Дуже гарний варіант. Хто в пошуку, особливо дружині, це ідеал. Так, повний електропакет присутній, електропривід водійського також є, автосвітло також є. Всього-навсього в автомобілі 40 тисяч кілометрів пробігу. Запуск двигуна з кнопки. Зауважень жодних немає. Працює він все гарненько. Все чудово. Мультикермо оздоблене шкірою в хорошому стані. Також присутній круїз-контроль, автоматична коробка передач. Маємо клімат-контроль, все гарненько. Також підігрів передніх сидінь та підігрів керма. Комплектація Titanium, ну, це, звичайно, сама максимальна, тому інакше й бути не можна. Гарна мультимедіа, камерка присутня, маємо різні там настроювання, все чудово. Ось такий гарненький варіант. Стан наближений до ідеального, тому що в автомобілі 40 тисяч кілометрів пробігу. До речі, замітив тільки що акустика тут якась теж модна. Тому, якщо вас цікавить такий варіант, він є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також по лізингу. Тому здійснюйте свої мрії з Хапай Авто, Хапай Авто на Хапай Авто.